І тут тебе є реальна робота, яку ти маєш просто виконувати, робити попри все. Тому що, ну, не словом, а ділом, та.
Не словом, а ділом.
І дуже важко було на це налаштуватися, тому що коли ти йдеш на війну, ти все одно собі трошки десь в голові романтизуєш, тому що ти не бачиш і не розумієш повністю всю картинку. І буквально в перші там дні в тебе ці всі мрії отак от, ну, розбиваються, скомкуються, і ти їх, ну, відкладаєш назавжди.
Просто зовсім розбиваються.
Абсолютно повністю.
Угу.
Ну, тому що на, ну, на війні ніякої романтики взагалі немає.
Ну, це зрозуміло.
Від слова зовсім. Ну, і...
Тобто для вас було, мабуть, таким ще певним випробуванням стати таким айдарівцем.
Ну, ти ж не стаєш військовим, як тільки ти вдягаєш військову форму, чи як ти підписуєш контракт, чи ти там щось отримуєш. Напевно, ти стаєш військовим, коли ти маєш побратимів. Ну, коли люди, які тебе оточують, які ти там були умовно ще донедавна дуже чужі, дуже далекі, ментально, по поглядам, по якимось там ідеям і так далі, вони стають близькими, ну, найближчими людьми, яких ти маєш, яким ти можеш повністю довіритися в тому, що робити далі.
Угу. Стають близькими.